Друзі, під час заходу «Кураж» у Києві ми відвідали лекторій, де спікер Саша Астрон говорив на тему зцілення воїнів. Враховуючи, що під час нашого невеликого інтерв'ю паралельно проводилась інша лекція, на відео є незначні перешкоди зі звуком, але від цього інтерв'ю не стає менш цікавим.
Я до цього йшов певний час, декілька років, тобто з моменту, як ця ідея з'явилася в мене, до реалізації пройшло, мабуть, 4 роки. Ну і я довго працював над самим текстом, тому що мені було важливо зробити його саме потужним. <laughs> Тому були сумніви, але в принципі, не дуже я сумнівався, тому що мій психоделічний досвід, він мене надихав на те, щоб не боятися нічого, в принципі.
Було потужно.
І вся ця історія моя сьогодні, вона про те, що це позбавляє страху людину, тому що вона звільняє тебе від переконань стосовно тебе. Типу, який ти? Ось це ми постійно думаємо, я такий, я сякий, ти просто є. І ось це, завдяки цьому людина стає сміливою. Ну, я стаю сміливою, я став сміливим. Я думаю, що тому що це спрощена модель. У будь-якої людини, яка не розуміє чогось, є спрощена модель. Це категорія наркомани. Окей, все зрозуміло. Всі речовини, вони просто складаються в цю корзинку. І тому найважливіше, що ми робимо, це едукація, тобто пояснювання людям, як це працює, для того, щоб знизити страх. Люди просто бояться, тому що вони не розуміють. Це навіть коли Стас розповідає свою історію, да, що в нього було видіння, він побачив, що його друг Ілля є в кожному атомі Всесвіту, да, оці всякі речі, вони дуже незрозумілі, і тому важливо якби пояснювати, що, як це мозк, як мозок це генерує і чому це саме має цей терапевтичний ефект. Тому,
Як це можна змінити?
як змінити?
Так.
Не тільки освітою і через історії, знову ж таки кримінал, да, тому що чим більше людей будуть цим ділитися, тим більше у суспільства буде розуміння, що це нормально, це не якісь там під'їзні наркомани, це...
От ви казали про ефект прояву душі.
Да.
Я людина, яка ніколи не куштувала, яка не розуміє, мені цікаво, що це. Що таке прояв душі от під цим ефектом?
Так. Ну, це в цій метафорі якраз закладається оцей, ну, це відноситься до цієї гіпотези редукційного клапану, так, краніку, який якби стримує оцю натиск інформації, яку свідомість усвідомлює в якийсь момент, тому що ми дуже багато всього, якщо і нам треба фокусуватися, для того, щоб фокусуватися, мозку треба вимкнути всі інші сигнали, в тому числі внутрішні сигнали. Тож, коли ми прибираємо ці фільтри, стримуючі механізми, То ми отримуємо доступ до душі, до того, до себе справжнього. Коли людина дитина, в неї нема оцих всіх попереджень, хто вона така. Вона просто є і вона просто живе. І ось тому цей ефект, він справді, ну, проявляє свою душу, тому що все інше має значення тільки оцей струм, який в тобі, струм тебе справжнього, хто ти є. І ось тому це називається прояв душі.
Можна назвати психоделічну терапію панацеєю від депресії?
Ні, ну я б не назвав би панацею, тому що якщо б це було панацея, це означає, що 100% людей якби одужують, але це не так.
Ну, 65 – це непоганий відсоток.
Не всі. Да, 65 – це дуже хороший відсоток, що дуже важливо, що це працює з резистентною депресією, тобто людям, яким нічого не допомагає.